Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як відрізнити китайський iPhone від оригінального. Зараз є дуже багато підробок, яких важко відрізнити. При покупці iPhone користованого або нового, перевіряйте його по I M E I адресі. Ваш I M E I можна дізнатися або на коробці телефону, або в налаштуваннях про пристрій. Дивіться, щоб I M E I на телефоні і на коробці співпадали. Ссылку на цей сайт я залишу під відео. Заходимо на цей сайт, вводимо ваш I M E I і дізнаємось всю інформацію про ваш iPhone. Ми бачимо ваш I M E I, серійний номер, модель. Бачимо, що він активний. Те, що залишилося тридцять один день гарантії. Це є дата початку гарантії і дата закінчення гарантії. Це технічна підтримка. У нас пишемо, що вже істек. Ось це переводиться як ремонт і обслуговування покриття, дата до якого ще вона дійсна. Оце як знайти мій iPhone. Тут пише, що off. Це означає, що він не розшукується, що він не є крадений або ще щось. Це є країна, де його виготовляли, це є дата, коли його купляли, оператор, скільки коштує розблокировка і сімка. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.